Потенціальна та кінетична енергії. Наш ролик присвячений потенціальній та кінетичній енергії. Я спочатку зупинюся на загальному понятті енергії та на тому, чому вона така важлива. Річ в тім, що енергія переходить з одного виду в інший і зберігається в безлічі різних фізичних процесів. Фізику поняття енергії увійшло досить пізно. Закон збереження енергії був відкритий лише в середині дев'ятнадцятого століття. Цей закон пов'язав між собою різні розділи фізики, так що фізика дійсно стала єдиною наукою та природою, і за рахунок поняття енергії фізик може пов'язувати між собою механічні, теплові, електричні та хімічні і взагалі будь-які фізичні процеси. Ось ми бачимо простий приклад перетворення енергії з одних форм у інші. Електрична енергія підводиться до плитки по дротах, і там вона перетворюється на теплову енергію. Ця теплова енергія передається воді. Вода за рахунок цього нагрівається, а потім починає кипіти. А частина теплової енергії перетворюється на інші форми. Вода в кастрюлі вирує і кришка підстрибує, і енергія такого руху називається кінетичною енергією. А ще ми чуємо звук, тому що частина цієї кінетичної енергії перетворилася на енергію звукових коливань. Ось іще один пристрій, у якому відбувається перетворення енергії. Електрична енергія від джерела буде передаватися по провідниках електромотор електромотору. Я вмикаю джерело, електромотор обертається і передає енергію до колеса. Колесо, в свою чергу, передає енергію по нитці до вантажа, що піднімається. Вимкнемо джерело, і вантаж завис на певній висоті. Куди ж поділася та енергія, яку ми передавали? Зараз вона запасена у формі потенціальної енергії. І якщо я зараз відпущу вал електродвигуна, то вантаж буде опускатися вниз, і при цьому він може здійснити механічну роботу. Чому ж дорівнює ця робота? Зв'яжемо наш вантаж ще одним таким вантажем, ниткою, перекинутою через блок. Вантажі перебувають у рівновазі. Позначимо їхній рівень. Докладемо до першого важка певну силу, він піде вниз і підніме своєю вагою на висоту H.
Силою був натяг нитки, і вона одної ваги з вантажем. А якщо виконана робота дорівнює ем же аш, саме цю роботу приймають за міру потенціальної енергії. Потенціальна енергія першого вантажу зменшилася на ем же аш, потенціальна енергія другого вантажу збільшилася на ем же аш, і в цьому смислі енергія була передана від першого вантажу до другого. Тепер другий вантаж, в свою чергу, може підняти перший вантаж, передавши йому свою потенціальну енергію. При цьому слід розуміти дві дуже важливі речі. По-перше, поблизу самого яблука ніякої потенціальної енергії немає. Потенціальна енергія – це енергія взаємодії між яблуком та землею. Це енергія взаємного притягання. І, по-друге, висота H, яка у нас присутня в формулі, може принципово відраховуватися від будь-якого рівня. Та, наприклад, якщо ми приймемо за нульовий рівень ту висоту, на якій зараз розташоване яблуко, то ми повинні сказати, що його потенціальна енергія зараз дорівнює нулю. А коли я перекладаю його ось на цей рівень, вона збільшується і збільшується на різницю висот цих двох банок, але ми могли би відрахувати, відраховувати нульовий рівень і від рівня столу. Тоді вже зараз у яблука є певна потенціальна енергія ем же аш один. І коли я перекладаю його, вона збільшується до якогось значення потенціальної енергії ем же аш два, але при цьому різниця висот від цього ніяк не змінилася. І коли ми розглядаємо фізичні процеси, то ми завжди маємо справу саме з цією різницею, а тому неважливо, який рівень ми обираємо за нульовий. Наприклад, ми могли обрати за нульовий рівень і той рівень, на якому зараз розташоване яблуко. Ну і тоді у вихідному положенні воно мало б негативну потенціальну енергію. Ви вже почали розбиратися з потенціальною енергією, і тепер додамо до неї кінетичну енергію. Кінетична енергія – це енергія тіла, що рухається. І чудовим прикладом переходу потенціальної енергії в кінетичну і зворотнього переходу кінетичної енергії на потенціальну є звичайний маятник. І для цього маятника ми будемо відраховувати потенціальну енергію від рівня, в якому зараз розташовано вантаж, в найнижчому його положенні. Тепер, якщо я відведу маятник то його висота збільшилася, і зараз він має потенціальну енергію, але не рухається. Отже, його кінетична енергія дорівнює нулю. Відпустимо маятник, і він почав гойдатися. При цьому в нижній точці його потенціальна енергія дорівнює нулю, кінетична енергія максимальна, а в крайніх точках навпаки, кінетична енергія дорівнює нулю, а потенціальна енергія максимальна. І нам залишилося тепер тільки знайти міру кінетичної енергії так, щоб вона була узгоджена з мірою потенціальної енергії. І зараз ми це зробимо. Для цього розглянемо вантаж, який вільно падає з висоти H і набираючи за рахунок цього швидкість у рівноприскореному русі. Ці дві величини пов'язані співвідношенням у напівквадраті добутку v квадрат на два. Праворуч від неї стоїть потенціальна енергія ем же аш. Коли вантаж падає, його потенціальна енергія переходить у кінетичну. Мірою кінетичної енергії буде вираз ем ве квадрат навпіл. Таким чином, кінетична енергія тіла пропорційна його масі та квадрату його швидкості. Якщо швидкість зростає у два рази, то кінетична енергія зростає не в два, а в чотири рази. І ось ми отримали нашу головну формулу для кінетичної потенціальної енергії. Тепер нам треба запровадити одиницю виміру енергії. Це ж сила, і вона вимірюється в ньютонах, а відстань, і вона вимірюється у метрах. Таким чином, енергія, як і робота, вимірюється у ньютон-метрах. У цієї одиниці є спеціальна назва джоуль, на честь англійського фізика Джеймса Джоуля, одного з першовідкривачів закону збереження енергії. А тепер поговоримо про те, що тіла можуть рухатися не тільки поступально, а й обертатися, і відповідно до цього відрізняється кінетична енергія поступального руху та кінетична енергія обертального руху. Та для демонстрації кінетичної енергії обертання зробимо дослід ось цим маятником. Він називається маятник Максвелла і являє собою колесо на осі, якого з двох сторін накручено нитку. Зараз колесо нерухоме, а коли я його відпущу, потенціальна енергія колеса переходитиме в кінетичну енергію. Запустимо його. Ми бачимо, що колесо дуже швидко розкручується, і кінетична енергія – це енергія обертання. Ось тепер знову нитка накрутилася, колесо зупинилося у верхній точці, знову почала опускатися, розкручувати все швидше і швидше, і так далі відбувається коливання вгору вниз, але при цьому щоразу висота підйому колеса стає все меншою, і можна сказати, що частина енергії втрачається, але краще про цьому казати, що ця частина енергії не втрачається, а переходить у тепло.
Кінетичну енергію можна запасати обертову у вигляді маховика. Цей маховик ми розкрутимо за допомогою електромотору. При напрузі двадцять два вольти він робить близько двохсот обертів за секунду. Змусимо його віддати свою кінетичну енергію та здійснити корисну роботу з підняття вантажу. Перший мотор працюватиме в режимі електрогенератора, подаючи електроенергію на другу котушку, а він буде на трансмісію піднімати кілограмову банку зі свинцевим шротом, збільшуючи її потенціальну енергію. Відключаємо джерело. Зараз маховик обертається, замикаємо дроти, та банка піднімається нагору. Ми вже говорили про те, що потенціальна енергія залежить від того рівня нуля, від якого ми її відраховуємо, та в якому смислі так само і справа з кінетичною енергією. Якщо я візьму яблуко, що здається очевидним, що зараз воно нерухоме, його кінетична енергія дорівнює нулю. Але це не так. Як тільки система в системі відліку, пов'язаної з Сонцем і разом з Землею, яблуко летить зі швидкістю тридцять кілометрів на секунду. Якщо би це яблуко врізалося б у стінку з такою швидкістю, при цьому виділилася би енергія, яка дорівнює енергії вибуху двадцять п'ять кілограмів тротилу. Таким чином, безглуздо запитувати, де в цьому тілі, в цьому яблуці міститься кінетична енергія. Кінетична енергія – це енергія руху тіла відносно певної обраної системи відліку.